У Сумській галереї відкрилася виставка робіт сумської фотографині, керівниці студії «Мальва» Світлани Смирнової. Назва промовиста «Кохайтеся, чорноброві, та не з москалями». Гарні панянки у національному вбранні. Вони домінують на виставкових роботах. До речі, весь одяг-автентичний, каже фотографиня Світлана Смирнова. Йому більше 100 років, і це колекційна власність студії «Мальва». Виставка готувалася рік. Для фотозйомок ретельно підбиралися локації. У кожному кадрі сюжетна лінія, особливий настрій, сенс і зміст.
Хотілося донести нашим сумчанам і не тільки сумчанам, а всі, хто будуть переглядати ці світлини, саме красу нашого краю, красу нашого одягу, красу наших традицій. І, звичайно ж, подякувати нашим захисникам і захисницям, які боронять нашу Україну сьогодні.
А ще пані Світлана виконує просвітницьку місію і завжди доводить своїми роботами, наскільки гарний, елегантний традиційний український одяг. А якщо точніше, наскільки українцям личить самобутність, національна неповторність і оригінальність.